Якщо ти потрапила на це відео, то ти точно готова змінити своє тіло на тіло мрії. Якщо в тебе є всього 10 хвилин в день, ми можемо з тобою схуднути, позбавитися зайвої ваги, а також пропрацювати свій целюліт і сказати йому «па-па». Привіт! Мене звати Лана Тіграна і я володію унікальною методикою для всіх жінок, яка допоможе тобі створити тіло, на яке ти реально заслуговуєш. Ну що, ти готова? Тоді погнали! Для того, щоб позбавитися калорій, ми повинні пропрацювати своє тіло в інтенсиві. А для того, щоб позбавитися целюліту, нам потрібно запустити лімфодренажну систему. Тож ми будемо працювати одразу два в одному. Починаємо. Ставимо ноги перед собою і починаємо рухати просто ось таким чином ногами. Живот втягуємо в себе, плечі назад, грудна клітина в нас підтягнута доверху. Починаємо розгружати свою лімфатичну систему і потрошечки включати інтенсив. Погнали! Наші ноги підготовуються зараз до того, щоб ми почали ними працювати, підіймаючи стопи доверху і опускаючи донизу. Уже в перші хвилини твої набряки будуть покидати твоє тіло, лице буде більш рельєфним, а целюліт просто зникне через місяць з твоїх сідниць. Супер! Так, трошечки підготували своє тіло і зараз починаємо рухатися. Ставимо руки перед собою, колінами виросли доверху, опустилися донизу через ось такі акценти стегнами. І донизу, і доверху, і донизу. Погнали! Працюємо ногами і тримаємо корпус, дихаємо рівно. Можемо робити так по колу.
Ми вже відчуваємо свої ноги, а також наші м'язи підтягуються, і шкіра буде ставати більш пружною. Є. Так, дівчата, ну що, переходимо до наступної вправи. Це моя улюблена. До речі, я її придумала сама, вона дуже ефективна та дієва. Ставимо праву ногу на п'ятку і починаємо рухати нею ось в такому положенні і до себе, від себе і до себе. Починаючи рухати саме правою ногою, ліва відпочиває. 1, 2, 3, 4. Таким чином ми пропрацьовуємо повністю праву ногу, всю лімфатичну систему, яка і є причиною целюліту, для того, щоб розгрузити своє тіло. І далі ми цією ж ногою починаємо рухатися по колу. По колу і назад. Ліва відпочиває, права інтенсивно працює. 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3. Ось таким чином. Максимально пропрацьовуючи саме праву ногу. Нам потрібно завести своє тіло, щоб після вправи у вас такий був легкий дренаж ще хоча б хвилин на 5 внутрішній, щоб ви відчували, як ваше тіло почало працювати. Тому що це і є наша задача – включити своє тіло. 2, 3, 4. Пропрацювали праву ногу, тепер працюємо над лівою. Робимо те саме. Спочатку покачуємо тазом вперед, назад і підтрушуємо, тому що наша задача і ось тут прибрати, і ось тут. Тому, в принципі, ось такі вправи потрібно робити. Саме на відкриті ножки. І далі нам потрібно позбавитися целюліту на сідницях, тому ми починаємо рухати по колу тим самим дренажем. Ось тут, якщо ми будемо з вами рухатися, то саме коли ми робимо по колу із себе, дуже гарно пропрацьовується саме сідничка. 2, в себе, 3, 4. І прям відчуваємо і нагрузку, і наші сідниці будуть більш підтягнуті, і шкіра буде більш пружньою, тому що коли ми розганяємо кров, то одразу наші клітини краще оновлюються і шкіра стає більш пружною і рівною. 3, 4. А тепер таз перед собою, втягнули сіднички і починаємо рухати тазом. Вперед, вперед. Естетично це не дуже сексі, але за рахунок того, що ось тут ми сіднички в себе втягнули, максимально саме пропрацьовуємо цю частину нашої болі, тому що з нею працювати найскладніше.
Після 30 вона взагалі у нас починає провисати, навіть якщо ми стрункі, тому м'язи потрібно завжди пропрацювати. І починаємо рухати, дивіться, дівчата, ставимо ноги в другу позицію і починаємо рухати вперед-назад. Ось таким чином. 2, 3, 4. По колу. 2, 3, 4. Супер. Зараз ми трошки перетворимося з вами на Дженніфер Лопес і будемо працювати саме сідничками. Для цього нам потрібно колінця до себе підтягнути, сіднички назад. І починаємо рухати ось так. Такий booty dance у нас, тверк. І сіднички в себе. Знову тверк, витягнули копчик доверху, сіднички в себе. Раз, два, три. Ось так працюють наші сідниці. Назад тазом, назад тазом, назад тазом. Я вже відчуваю, як я худну. Сушусь. Вся рідина з мене просто виходить, опускається зверху вниз, як це і повинно бути. І мої набряки просто зі мною зараз прощаються на все життя. Вже давно, правда, розпрощалася. Але з вами зараз продовжуємо. Ось таким чином, не відпочиваючи, починаємо отак от ноги поставили різні сторони, починаємо підтягувати носочки доверху. В танцювальному русі це рольове, а нам воно потрібно для того, щоб привести м'язи в тонус. 5. І працюємо 6, 7, 8, ще 5, 6, 7 і виросли ось так ось. Закріпили результат і розтягуємо брюшну частинку повністю. От так от. Опускаємося. 2, 3, 4. І знову робимо рольове. 2, 3, 4. Давайте таких 15. І виросли. Максимально закріпили результат. Супер. І скидаємо ножку. Одразу ми відчули свої м'язи. Починаємо далі працювати над лімфатичною системою. Другий захід у нас буде більш швидкий і динамічний. Тут ми максимально включаємо швидкість. І дивіться, дівчата, наша задача тепер трусити не тільки ногами, а розслабити навпаки сідниці, щоб вони максимально в нас були як холодець. Раз. Ось таким чином. 2, 3, 4. Включаємось.
І починаємо сідничку відтягувати назад, тіло вперед, висимо і навпаки виросли. Підтягнули сідничку в себе, знову опустились і підтягнули. Ось сюди прямо в себе. Тому що тільки так попрацюємо ми, дівчата. Три. Я вже відчуваю пожар внутрі себе. Тепер дивіться, дівчата, що ми робимо? Копчик доверху і в себе. Доверху і в себе. Саме над сідничками працюємо. Два. І починаємо топати назад таким чином. Копчик доверху. Видих. Я вам так скажу, якщо вам зайшло моє відео і ви відчуваєте вже одразу, що тіло почало працювати, підписуйтеся на мій канал, ставте колокольчик та пишіть коментарі, тому що в мене дуже багато є для вас секретів, як зробити вашу фігуру нереально крутою за дуже короткий час і з легкістю та задоволенням.